Всім вітання. Їду в район Гісена над Франкфуртом дивитися Audi A4. Серйозно бита впередок машина. Кінця 19-го року ця Audi 13 600. Цінували її і за 13 збили ціну. Може, ще щось вдасться при огляді, але головна задача обдивитись, наскільки буде там серйозний ремонт. Подивитись лонжерони, подивитись радіатори, що там пошкоджено, хоча там радіатори по-любому будуть пошкоджені, навіть по фото, я думаю, що будуть вони пошкоджені. Судячи навіть з фотографій, там буде дуже-дуже багато цяцьок до заміни. Якби в Теслі отак битий передок, то це кілька деталей і все нормально. А в Audi там буде список, не знаю, деталей з 50 точно буде для ремонту.
Das glaube ich. Also danke an alle Landwirte, Jäger und Vereine, die für so
Ми проїхали автоцентр Люляр. Чисто битками займаються. Так, а де ж Audi? Це не вона вон там. От як тут машину дивитись? Треба ж неї. От вона. Да. От таким образом відкрили капот. І так, і так. Ну, не знаю, як тут знизу показати, воно все геть на землі висить. Мотор повністю, повністю зажатий радіаторами, вентиляторами. Ну, куди тут влізеш? Нікуди тут не влізеш. На. Така вона потерта вся. Про який пробіг тут малий говорити? Це не те, на що потрібно дивитися і брати заради цифр. Не на цифрах їздити, а на машині.
Є тут роботи. І саме головне, що коли вона зробиться, нічого доброго з її не буде. Ну що, тут мотор повністю зажатий разом з вентиляторами потрощеними. Вентилятором всьому капут. Оце все спереді повністю сплющене. Фара та не ціла, всі вуха обломані і корпус фари побитий ззаді. Да. Так, тут вмятинка невелика, але є на дверях. Тут є вмятина, скло розбито повністю. Там далі нема вмятин. Крило теж стрельнуте. А тут знизу теж вона тут получила конкретно туди далі. Навіть я не залізу, не побачу. Але там теж потрощено все. Не виключено, що санки, підвіска теж. Щоб відкрити дверку, треба знов цю стойку убирати, тому що капот не дає відкрити. От тепер можна відкрити дверку. Машина не виглядає на малий пробіг. Зовсім не виглядає вона на такий малий пробіг. 70 тисяч. Та при 700 тисячах буває набагато кращий стан. От сидіння, подивіться, як виглядає. Ну, не зовсім погано, але заради цифр пробігу цю машину брати точно не варто. Дивіться, всі аербаки, всі до одного взірвані з обох сторін. В тому числі в панелі, в рулю. Спереді два аербаки. Це просто шок. Ремені також все заклинене. І дивіться, це 70 тисяч пробігу. Ну, я ще раз кажу, 700 тисяч навіть буває краще. Обійду ще з цієї сторони. Відкрию. Так. Всередині панель подряпана.
Отак сидіння виглядає. Всі аербаки взорвані. Піропатрони взірвані на ременях. Всі затягнуті ззаді ремені, всі. Оцей тільки ні. З тої сторони і збоку всі затягнуті. Всі взірвані піропатрони. Одні ремені будуть коштувати. Всі аербаки до одного взірвані. Тут теж ремені. Не виглядає вона ніяк на малий пробіг, ця машина. Це тільки цифри пробігу. От зря люди взагалі з тими пробігами морочаться. Знизу тут нічого не доступитися. Нікуди не долізти, не доступитися. Вона ще, можливо, і понизу получила, але тільки не з цієї сторони, з іншої. Зараз звідси ще гляну. Ні, тут нічого не побачиш. Іду на другу сторону. Зателефонував я замовнику огляду, пробував вислати йому відео, фото, але інтернет тут ніякий в цьому місці. Сказав замовнику огляду, що відео виставлю на каналі, покажу все. Ну, нема тут що брати, нема що брати. Таку машину розбиту можна брати для того, що вона по всьому не зношена, целка машина, щоб була. А тут зробиш і довольний нею не будеш. Вона зношена машина по факту. Навіть по середньому пробігу брати, так десь на 270-300 тисяч виглядає все. І ремінь безпеки водія, і всі ці детальки. Та й так неохайно, подряпано все. А скільки тут міняти всього, я вже і не кажу. Це одні тільки ремені безпеки і аербаки. Просто все взорвано, всі піропатрони, все заблоковано. Не буде навіть після ремонту ця машина машиною. Вона така буде вже. Заношена, затерте чудо. Все. Відмовив я замовника огляду купувати її. Нема тут що купувати. Іду, віддаю ключ. По фото значно все краще було.
Про ремені, про всі аербаки, ніякої інфи. І нічого не розказував, все не знаю. 19-го року А4 в хлам розбита. Мало того, ще й коли зробити її, не буде вона класною машиною. Неважливо, що там обслуговувалось чи не обслуговувалось. Найголовніше те, що вона наїздила свій пробіг на короткій відстані. Краще взяти машину з 500 тисячами пробігу, але машину не зношену. І таких машин дуже багато. Хоча 500 ніхто вже зараз не залишає, <laughs> не сприймають за такі цифри, крутять все тут регулярно перед кожним сервісом, ті, хто їздять багато. Хочете не кручену машину, беріть бензинову, ніхто не крутить бензинові. В основному крутять, але рідше в рази. Тому що їх беруть реально для коротких відстаней. А дизельну машину з більшим податком для Європи беруть для великих відстаней. Скоріш за все, це варіант, який по місту накатав тих 70 тисяч. І машині від того не легше. Все, буду закінчувати своє відео. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал і допомагаємо, хто чим може, ЗСУ, тому що ситуація дуже складна. Не розслабляємось. Хто чим може. Все, на все добре. Слава Україні! Україна переможе!